Про те, що на річці Вовк поруч посту комунальної служби рятувальників топиться підліток, ДСНСівці кажуть, дізнались запізно. Близько 17-ї їх повідомили медики, котрих викликали люди. Лишень отримали виклик, одразу кинулись на місце пригоди.
Відразу до місця пригоди було направлено чергове відділення з засобами рятування людей на воді. По приїзду встановлено факт, що тіло вже було піднято на берег місцевим населенням, яке відпочивало на воді. Підрозділ до виконання даних робіт не залучався.
ДСНСний підрозділ до рятування хлопця насправді залучатися й не мав. Контроль даної території – обов'язок комунальної рятувальної служби на воді. Вона діє при Летичівській ОТГ далеко не перший день. Очільник структури переконує, даний прикрий випадок стався не з вини його підлеглих. Хлопець втопився з власної необережності, купався там, де заборонено. Не заперечує, так роблять всі – і жителі, і гості районного центру.
Тут, якщо тепло, то багато людей, чоловік 50-60 є постійно. У нас тут нема такого пляжу зареєстрованого, у нас як кажуть, стихійні місця відпочинку.
Відсутність офіційного місця для купання насправді одна із головних причин загибелі підлітка, кажуть ДСНСівці. Люди пірнають де-інде, тому і топляться.
Ми неодноразово зверталися в об'єднану територіальну громаду для того, щоб це місце визначили рішення, провели виконкомом і облаштували відповідно до правил. Тому що від проблеми купання людей на воді ми ніяким чином не можемо уйти, заборонити ми не можемо. Це є місце, яке тут, на якому відпочивають люди вже не один рік і будуть відпочивати. Тому стоїть питання облаштувати це місце.
До речі, для того, аби на річці Вовк відкрити офіційний пляж, Летичівській ОТГ багато коштів не знадобиться. Після того, як юридично визначать місце, яке тут, кажуть ДСНСівці, є, слід обстежити дно, гарно його почистити, встановити інформаційний стенд, буї і змусити комунальний рятувальний підрозділ працювати. Усе необхідне – катер, водолазне спорядження тощо в них є. Немає бажання і дещо бракує людей. Наразі на місці чергує один рятувальник, а це недостатньо, переконують в Державній службі надзвичайних ситуацій краю.
Пост має складатися з трьох рятувальників. З трьох – начальника поста і двох плавців-рятувальників. Крім того, що вони мають надавати допомогу, коли людина вже тонеть або є якась критична ситуація на воді, крім того, вони повинні проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу. В даному випадку, якби на місці перебував хтось з представників рятувального поста, от, він мав би пояснити хлопцям, що тут купатися не можна.
Якщо б навіть молодь полізла у воду, за присутності рятувальника на місці у випадку екстреної ситуації можна було б зреагувати швидше і, можливо, навіть врятувати життя. Хоча у даному конкретному випадку говорити про це, на жаль, запізно. Керівництво Летичівської ОТГ його називає трагічним уроком.
Це було уроком для всіх, і для батьків, для дітей, для влади.
В ОТГ кажуть, перше, що зроблять, аби трагедія не повторилася, приймуть відповідні кадрові рішення щодо керівництва комунального рятувального підрозділу. Обов'язково візьмуться й за впорядкування офіційного місця відпочинку на воді. З дислокацією уже визначились, принаймні в цьому запевняють самі рятувальники.
Ми це вже думаємо там зробити таке місце, там, де поставили лавочки. От, там ще виставимо буйки і маємо завести пісок. Ну, це громада селищна. От там хочемо зробити хоч 30 метрів таке місце, там більш, ну, спуск хороший, висипати піском, щоб там було місце для купання.
Що ж стосується рішення сесії щодо відведення даного місця під пляж, то воно також не забариться, кажуть у ОТГ.
Робота над цим ведеться. У нас і депутати, що цим займаються, розглядаються питання, і піднімалися ці депутати. Йде потрохи, потрохи йде цей процес.
На жаль, коли процес підготовки по суті одного, але основоположного папірця завершиться, в ОТГ говорити не беруться.
Я не можу сказати, я не пророк, але ми будемо все робити для того, щоб він був поскоріше і був облаштований, відповідав тим нормам, які передбачені чинним законодавством в сфері охорони здоров'я, дотримання техніки безпеки. І це основне – це життя і здоров'я відпочиваючих людей, нашої громади, гостей, які відпочивають.
ДСНСівці кажуть, сподіваються на те, що в Летичівській ОТГ зрештою і правда візьмуться за голову. Адже останнім часом не одна громада, убезпечуючи любителів покупатися, піднатужилася і відкрила офіційний пляж. Якщо кілька років тому на Хмельниччині таких було близько 5, то сьогодні маємо вже 13.
У нас на території області на сьогоднішній день вже діє 13 місць відпочинку, які визначені і обладнані відповідно до правил, і завершується робота по обладнанню 14-го місця.
Сподіватимемось, що влада Летичівської ОТГ трагічний урок засвоїла і пляж на річці Вовк стане на Хмельниччині офіційно 15-тим. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».